Де знаходити цих чоловіків? Прямо зараз надо срочно! Дуже багато залежить від вашої анкети, від ваших фото, від опису в анкеті. Це не ваш place. Реально достойні чоловіки, а вам не підходять фінансово. <laughs> Прям можна зайти і пошукати, просто сидіти і чекати. Концентрація класних чоловіків, нічого не вийде. Була я і шість чоловіків. Місця для знайомства з нормальними, статусними чоловіками. Привіт! Мене звати Іра Савчук, я менторка по стосункам, ще мене називають мама, тіндер наречених, можете знайти мене так в соцмережах. І сьогодні дуже-дуже-дуже-дуже важлива тема, корисна для ваших стосунків і для зустрічі з хорошим партнером. Чомусь в останній час до мене дуже багато приходить скарг на Тіндер, на різні застосунки для знайомств, і дівчата все більше мене питають, так де ж знайомитися з тими нормальними хлопцями? Я вам скажу так, я залишаюся <laughs> при своїй думці, що на сайтах знайомств є нормальні, і дуже багато залежить від вашої анкети, від ваших фото, від опису в анкеті. Якщо ви на сайтах бачите лише якісь дуже дивні екземпляри чоловіків, то, мабуть, може бути щось не так з вашою анкетою. На марафоні про стосунки я розповідаю про те, яка повинна бути анкета. Я можу вам допомогти скласти цю анкету, якщо ви мені напишете в особисті. Коротше, займіться своїм профілем. Можливо, у вас в ньому щось не так зроблено. Якщо з вашим профілем все окей, ви не можете знайти цих нормальних чоловіків, значить це значить, що, можливо, це не ваш плейс, тому я рекомендую реєструватися на трьох-п'яти застосунках для знайомств і дивитися, де буде саме ваша цільова аудиторія. Але якщо ви націлені тільки на там бізнесменів, топ-менеджерів, яких ви вважаєте, що немає на, на сайтах знайомств, хоча я і з такими знайомилась там, тому не можу погодитися. Давайте розглянемо інші місця для знайомств. Поїхали! Перше і найважливіше, і те, що я вважаю, працює просто бездоганно, якщо ви працюєте в офісі, і поряд з вашим офісом є місця для бізнес-ланчів або, наприклад, для вечері після роботи, я вам дуже рекомендую заходити туди кожен день або через день. Тому що, коли ви ходите в одні й ті ж самі місця, де є реально достойні чоловіки, за місяць десь приблизно ви вже будете один одного впізнавати, і вам буде простіше комусь, наприклад, посміхнутися, а чоловіку буде простіше побажати вам гарної вечері чи обіду, тому що він вас бачить майже кожен день. Коли ви будете там пити, наприклад, каву на літній терасі, він спокійно може підійти і запропонувати вам поспілкуватися, тому що ви ж наче знайомі, ви ж бачитесь постійно.
Це я привожу приклад не придуманий, а реально проживший, тому що в мене, в, коли я працювала в центрі Києва на Прорізній, ми реально з дівчатами дуже часто ходили обідати в класні місця, і а, в місці, в якому ми обідали найчастіше, постійно були а, хлопці, які потім почали з нами здороватися, ми познайомились. А, ми, ну, реально у нас вже було таке коло знайомих, які обідають разом. І це також привід познайомитися з класними чоловіками. Тому не упускайте таку можливість, якщо у вас поряд є десь місце, де ви можете це робити. Якщо таких місць немає, давайте поїхали далі шукати, де знаходити цих чоловіків. Рекомендую і перевірено також досвідом готелі. Якщо ви живете у великому місті і у вас є готелі, де зупиняються, наприклад, проходять якісь симпозіуми, конференції. Ну, наприклад, візьмемо Берлін. Да? Я нещодавно була в Берліні, і там дуже багато готелів, в яких е, збирались прямо конференції там ай ті, конференції медиків, конференції біоінженерів. Е, <laughs> прямо можна зайти і пошукати, наприклад, напрям якийсь, який тобі цікавий, в якому ти хоч щось розумієш. І просто піти на каву в ресторан до цього готелю, піти в спа в цей готель. Дуже кльово працює. До речі, я була, я зараз живу в Спліті, в Хорватії, я була тут в Редісоні в спа, і там реально була я і шість чоловіків. От жінок майже не було, тому що там також була якась конференція, вони приїхали ввечері, після того, як вони звільнилися десь після шостої, вони вже прийшли в спа, і вони відпочивали, спілкувалися і так далі. Ну, якщо ви в Європі, звісно, тут дуже часто в баню ходять чоловіки голими, можна відразу оцінити всі параметри, які вам важливі. Але а, це також гарний плейс для знайомства. Готелі, в яких проходять такі конференції, де ви можете а, попити кави, подивитися на людей, подивитися на чоловіків, можливо, з кимось познайомитись, будь ласка, welcome, ніхто не забороняє. Ну і вже ж, якщо ви шукаєте чоловіка бізнесу, потрібно розуміти, що є таке поняття, як бізнес-тусовки. Я не кажу зараз про якісь бари і ресторани, я кажу про конференції також, але вже ціленаправлено йти і купувати собі вхідний білет на таку конференцію. Це може бути закрита група Telegram, де збираються люди по інтересам, і бажано, щоб ця група Telegram була платна, і бажано, щоб вона була не дешева, тому що ви відразу відфільтровуєте людей, які вам не підходять фінансово, і ви можете, ну, наприклад, у нас в Україні є бізнес-молодість, я не знаю, що там зараз відбувається, але я знаю, що там, в принципі, достатньо цікава тусовка. Якщо вас а, цікавить, наприклад, чоловік, який розвивається, ви можете піти на якийсь там психологічний клуб, філософський клуб. Клубів по інтересам дуже багато. Ви, а, коли перестаєте сидіти на попі рівно, а починаєте щось робити, шукати, спілкуватися в ком'юніті, ви точно знайдете відповідь. І якщо ви досі не в моєму телеграм-каналі, закритому для дівчат, де ми обговорюємо чоловіків, скидаємо анкети, обговорюємо разом, одна одній взагалі допомагаємо, ділимося своїм досвідом, шеримося плейсами, де ми знайомимось, наприклад, так?
Я не розумію, як ви шукаєте. Бігом в Телеграм. Посилання по цим відео на Телеграм-канал закритий також повинно бути. Тому що а, місця, в яких ви можете отримати пораду дівчат, які так, як і ви, знаходяться в е, пошуку стосунків, де ви можете та просто навіть відволіктися від того, що вам сумно чи одиноко сьогодні ввечері, а вже ж беріть і знайомтесь. Дуже, дуже, на мою думку, готелі взагалі, ресторани в готелях, особливо в недешевих готелях, це працює дуже класно, я вам дуже рекомендую. І якщо з вами досі не знайомляться, якщо у вас це дуже перегріта тема, і ви вважаєте, що все відбувається не так, як повинно, це не швидко, я хочу швидше. Дівчата, запам'ятайте одну глобальну істину про стосунки. Не треба поспішати. От розумієте, не треба сидіти на дивані, я проти того, щоб просто сидіти і чекати, але ви повинні робити або внутрішню роботу, енергетичну, для розуміння того, що в ваше життя прийде ваш партнер. Або зовнішню роботу, да, коли ви ходите, гуляєте, знайомитеся з людьми, або ходите на сайти знайомств і знайомитесь з людьми, але ви простору показуєте те, що ви готові, ви йдете. Але ні в якому разі не корите себе за те, що їх зараз немає, чи ви сьогодні вийшли в спа, а у вас не вийшло. Тобто, розумієте, якщо ви йдете гуляти в ресторан або в спа, як мисливиця з червоними губами, зачіскою з салону, і така, типу, чуть ли не на кеблах заходите в сауну, то зрозуміло, що ви там робите. І чоловіки це відчувають просто нутром, і вам точно буде складно з кимось познайомитися. Якщо ви те, що я зараз розповідала, вплетете в своє життя як його частину, то вам буде набагато простіше, тому що це буде вже органічно. Ви звикли ходити в це спа, чи ви звикли ходити в цей басейн, чи ви звикли ходити в цей спортзал. До речі, спортзал забула вказати, тому що спортзал – це просто концентрація класних чоловіків. Highly recommend туди ходити. Якщо ви сидите вдома і присилаєте мені запит, де знайомитися з цими нормальними чоловіками, ну я вам не допоможу тим, що я зараз вам розповідаю. Тому що якщо ви раз в три місяці така, все, я пішла знайомитися, така нафарбувалася, ви впевнені, що ви прям сьогодні повинні це зробити, то не буде так. <laughs> Не буде. Вам потрібно розслабитися, бо поки у вас є ця напруга, знайди чоловіка прямо зараз, надо, срочно, нічого не вийде. Бо чоловіки відчувають це. А якщо там скажете, ой, дівчата, які там направлено знімають чоловіків для того, щоб їх качати на гроші, то там вони знімають інших чоловіків, яким, ну, серйозні стосунки не потрібні і які згодні бути розведеними на гроші. Їм це треба теж для своєї прокачки. Тому я вам рекомендую зайнятися своїм внутрішнім станом, зайнятися своїм розслабленням. І тільки тоді ви зрозумієте, як багато всього цікавого навколо відбувається. А, і цих чоловіків просто безмежна кількість. Просто ви були не готові.
до цього часу їх бачити. Ви були готові писати запити, де ці нормальні чоловіки, закидувати подружок розповідями про те, що нормальних нема, але ви до зустрічі були не готові. Тому вибирайте діяти органічно для свого внутрішнього стану. Бажаю вам успішних побачень і знайомств. Підписуйтесь на мій канал. Чекайте на нові відео.